Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі самий, мабуть, менший мікропереключатель ем пе сім. Ось такого він мініатюрно невеличкого виду. Ось так кнопочка працює в ньому. І ось так він виглядає. Ножки, звісно, в ньому срібні і контакти, але сам він всередині містить метали платинової групи, друзі. Їх там небагато, але вони є. Якщо для порівняння зі звичайним ем пе один один, ось так виглядає ем пе сім, взагалі маленький. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Кому попадають такі переключателі, сміло їх скидайте в стаканчик, <laughs> потім розберете, бо вони дуже мініатюрні. Дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.